Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Досить важлива тема для кожного початківця та професійного зварювальника. А саме тема кут нахилу зварювального електрода. Поговоримо про кут нахилу у різних положеннях зварювання та дамо рекомендації. Все, що потрібно для якісного зварювання, знайдете на нашому сайті gradient.ua. За промокодом YouTube знижка 5% на першу покупку. Діє навіть на акційні товари. Та, звичайно, у описі вся актуальна інформація про розіграші суперпропозиції від нас. Обов'язково перегляньте і, звичайно, підтримайте нас підпискою. Поставте вподобайку та гарного перегляду. Потрібно почати із просторового положення шва під час зварювання. Таких положень всього 4. Нижнє положення, горизонтальне положення у вертикальній площині, вертикальне положення або вертикальний шов, стельове положення або стельовий шов. Також важливо розділити шви за протяжністю. Суцільний шов, переривчастий шов з рівномірними проміжками, точковий спосіб або, як ще говорять, з відривом дуги. Положення та протяжність може дещо впливати на кут зварювального електрода, тому це обов'язково треба враховувати. Йдемо далі. Скоріш за все, в цей момент ви вже вибрали всі необхідні параметри для зварювання. А саме діаметр зварювального електроду, приблизно знаєте, який потрібен буде струм, вибрали зварювальне положення та прикинули, яка приблизно швидкість повинна бути під час зварювання. Наступний параметр – рух електрода під час зварювання може бути у трьох положеннях. Та перше положення кутом вперед. Рух у нас буде вперед від зварювальника під кутом 30-60 градусів. Для починаючих зварювальників оптимально буде почати з 45 градусів. Такий варіант найчастіше використовують для зварювання у горизонтальному, вертикальному та стельовому положенні. Другий варіант – кутом назад. В даному випадку рух у нас йде назад під кутом також 30-60 градусів. Та третій завершальний варіант – під прямим кутом. Рух від зварювальника під прямим кутом. Далі, друзі, даємо рекомендації щодо кута електрода під час зварювання у кожному з положень. Почнемо з нижнього. Тут все зовсім просто. Вибирайте варіант кутом вперед або кутом назад. Кут нахилу електрода 30-60 градусів. Для починаючих зварювальників, як і казали раніше, 45. Далі, для зварювання у горизонтальному положенні вертикальна площина. Це положення потребує підготовки. Важливо, щоб метал не стікав вниз. Рух електрода кутом назад. Кут електрода під час зварювання 40 градусів. Не забуваємо про правильне налаштування зварювального струму та швидкість руху електрода. Далі, для зварювання у вертикальному положенні.
Рух електрода завжди знизу вверх. Це потрібно для формування, контроля та утримання зварювальної ванни у робочій зоні. Кут електрода 30-40 градусів. Основна задача – утримання зварювальної ванни. Не забуваємо, що візуальний вигляд шва під час зварювання буде сильно відрізнятися від потрібного результату.
Далі, кут нахилу для зварювання стельового шва.
Тут все буде набагато складніше, адже треба враховувати такі фактори, як саме розташована конструкція та чи є у зварювальника вільний доступ до конструкції та інші моменти. Для починаючих зварювальників буде зручніше розпочати з електрода кутом назад. Кут електрода 60-90 градусів. Зварювати такий шов будемо лише з відривом дуги. Адже формування цільного шва у такому положенні сильно ускладнене. Самі валики повинні рівно лягати один на одного. Наприкінці, щодо кута нахилу у кутових швах або швах, де деталі накладаються одна на одну. Там кут електрода буде від 30 до 70 градусів. Тема досить значна. Якщо хочете побачити детальне відео про зварення саме таких швів, напишіть про це в коментарях. Обов'язково знімемо. На цьому все, друзі. Сподіваємось, відео було корисне. Все для якісного зварювання знайдете на нашому сайті gradient.ua. Обов'язково підтримайте нас підпискою, поставте подобайку та до зустрічі!